Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо говорити про теорему синусів. Ця теорема використовується для пошуку невідомих сторін і кутів у трикутниках. Давайте спочатку домовимось про умовні позначки. Якщо, наприклад, сторона трикутника дорівнює А, то кут напроти цієї сторони ми будемо позначати альфа. Напроти сторони Б буде кут бета, і напроти сторони С кут гамма. Отже, сторони позначаємо маленькими літерами латинського алфавіту, а кути, що напроти цих сторін, відповідними великими літерами грецького алфавіту. Багато де використовують подібний принцип, скоріше за все, ви вже щось подібне бачили у підручниках. Формула для теореми косинусів виглядає так. А поділити на синус альфа дорівнює Б поділити на синус бета дорівнює С поділити на синус гамма. І також це дорівнює 2 помножити на R, де R – це радіус кола, описаного навколо трикутника. По суті, ця формула означає, що сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Тож, якщо ми беремо сторону трикутника і ділимо її на синус протилежного кута, наприклад, зараз у мене виділені сторона А і протилежний кут альфа зеленим. Якщо ми беремо відношення їх, то воно дорівнює відношенню сторони Б до синуса кута бета. Кут бета лежить напроти сторони Б. І аналогічно для третьої сторони і синуса кута напроти цієї сторони. Також варто зрозуміти, що нам не потрібна вся ця формула одразу, адже тут цілих три знаки дорівнює. При розв'язанні задач ми будемо використовувати лише одну якусь пропорцію, наприклад, так як виділено зараз. Або ось так, чи якимось іншим чином. Тепер давайте перейдемо до розв'язання задач. Нам треба знайти сторону АБ трикутника АБЦ. Якщо АС дорівнює корень з 6 см, кут Б дорівнює 120 градусів, кут С дорівнює 45 градусів. Давайте собі на допомогу зробимо рисунок і позначимо все, що нам відомо. У нас відомо, що у цьому трикутнику є тупий кут, тож я нарисую тупокутний трикутник. За умовою це трикутник АБЦ і позначаємо АС корень з 6, кут Б 120 градусів, кут С 45 градусів. У нас тут запитують сторону АБ. Ми знаємо кут напроти цієї сторони, тобто кут С.
Також нам відома сторона АС і кут напроти цієї сторони. Тож, за теоремою синусів ми можемо скласти таку пропорцію. Відношення сторони АБ до синуса протилежного кута, тобто синуса С, дорівнює відношенню сторони АС до синуса протилежного кута для цієї сторони, тобто синуса кута Б. Давайте тепер за основною властивістю пропорції виразимо звідси те, що у нас запитують, тобто сторону АБ. Нагадаю, що коли ми виражаємо невідоме з пропорції, виражаємо зараз АБ, то ті вирази, які стояли не в діагоналі з тим, що ми виражаємо, ми пишемо добуток цих виразів в чисельник. А той вираз, який стоїть в діагоналі з АБ, ми записуємо в знаменник. Тепер давайте підставимо все, що нам відомо. Виходить, АБ дорівнює замість АС корінь з 6, синус кута С, тобто синус 45, це буде корінь з 2 поділити на 2. Це все було в чисельнику, тому я взяв це в дужки. І ділимо це на синус кута Б. Синус 120 градусів – це корінь з 3 поділити на 2. Я записав ділення через дві крапки, а не риску дробу, щоб у нас не утворювалось багатоповерхових дробів. Тепер рахуємо. До кореня з 6 я для зручності допишу знаменник 1. Також можна прибрати дужки, тому що тут вони ні на що не впливають. Я їх писав у рядку вище для того, щоб зробити акцент, де у мене був чисельник, а де знаменник. Конкретно в нашому прикладі ці дужки зараз не грають жодної ролі, але так буває не завжди. Тож, скорочуємо двійки, далі множимо. Корінь з 6 помножити на корінь з 2, це буде корінь з 12. І в знаменнику 1 помножити на корінь з 3, це корінь з 3. Ми не можемо обчислити ані корінь з 12, ані корінь з 3. Але за властивістю квадратного кореня ми можемо записати все це під спільним коренем. Тож маємо, що АБ дорівнює корінь з дробу 12 третіх. 12 ділимо на 3, це дорівнює 4. І тепер корінь з 4 ми можемо обчислити. Це буде 2. От таким чином ми знайшли АБ. Відповідь готова. Ще одна задача. Сторона трикутника дорівнює 24 см, а радіус описаного кола 8 коренів з 3 см. Чому дорівнює кут трикутника протилежний даній стороні?
Зробимо рисунок. Я нарисував довільний трикутник і одну зі сторін, BC, наприклад, позначив за 24 см. У нас запитують кут протилежний до цієї сторони. В нашому випадку це кут А, також позначимо його. Щодо описаного кола, тут його можна не креслити. Ми використаємо його радіус у формулі, але зараз на рисунку саме коло нам тут нічим не допоможе. Давайте ще запишемо коротку умову. Тож нам дано трикутник, знаємо одну з його сторін і радіус описаного кола, а треба знайти кут протилежний до тієї сторони, що ми знаємо. Тут скористаємось тим, що відношення сторони до синусу протилежного кута трикутника дорівнює 2r, де r – це радіус описаного кола. Виходить, маємо BC відноситься до синусу кута А як два радіуси. В цій пропорції у нас єдине невідоме – це синус кута А. Все інше нам уже дано. Тож синус кута А ми звідси можемо знайти. Підставляємо все, що нам відомо. Маємо 24 поділити на синус А дорівнює 2 помножити на 8 коренів з 3. І я дописав знаменник 1, щоб було легше тут побачити пропорцію. Виражаємо звідси синус А. Це буде 24 поділити на 16 коренів з 3. І ми можемо скоротити це на 8. Маємо 3 ділене на 2 корені з 3. Тепер давайте позбавимось від ірраціональності в знаменнику. Для цього домножимо весь дріб на корінь з 3. Виходить, будемо мати тепер уже 3 помножене на корінь з 3 в чисельнику. А в знаменнику корінь з 3 на корінь з 3 дало корінь з 3 в квадраті, тобто просто 3. Там залишилось 2 помножити на 3. Можна цей дріб скоротити на 3 і маємо корінь з 3 ділене на 2. Тут тепер важливо не забути, що ми знайшли зараз і що саме у нас запитували в задачі. Ми знайшли синус кута А. У нас запитували сам кут А. Тож, щоб знайти сам кут, дивимось у таблицю тригонометричних функцій. Такий синус мають два кути – 60 градусів і 120 градусів. На це, до речі, натякає і формула. Синус 180 градусів мінус альфа дорівнює синусу альфа. Тож тут у відповідь ми так і запишемо, що кут А дорівнює 60 градусів або 120 градусів. Що ж, сьогодні ми з вами познайомились із теоремою синусів. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!